Всім привіт! Рада вітати вас на своїй дачі. Мене звати Юля. Сьогодні я приїхала, щоб зробити обробку трояндам. Хочу подивитися, як вони тут набирають пагони. Я думаю, що вже пора їх підживлювати фосфором. Вже такі пагони гарненькі повиростали, скоро вже будуть викидати бутони. Бутонізація буде, так що треба, щоб було в них фосфор для того, щоб вони сформували багато бутонів. От. Зроблю ще одну обробку і підживлення. От, обробку теж зроблю від хвороб, так як ідуть дощі. Оце між дощами приїхала. Завтра знову передають дощі. Так що троянди вже треба обробити від хвороб, грибкових захворювань різних, <clears throat> від кліщів, від всього. Ось тут теж, на цій клумбі теж вже великі такі пагони наростають у них. Я думаю, що вже потрібно їх підживлювати. Так як були дощі, то я не змогла цього зробити без кінця дощі. Один день десь такий передишка, як кажуть, від цих дощів. І буду робити зараз підживлення. Значить, підживлювати буду ось препарат Грогрін 10-40-10. 10 – це азот, фосфор 40 і 10 калій. Бельгійський препарат 50 грам на 10 літрів води. Буду додавати ще мікроелементи, Брексіл Мікс Валагро. Тут всі мікроелементи. І буду додавати ще залізо. Ось ферелін, залізо теж Валагра 10 мг, 10 грам на 10 літрів води. І мікроелементи теж 10 грам на 10 літрів води. Сьогодні буду обробляти від іржі препаратом Стробі 8 мг теж. Буду робити бакову суміш. Добавлю ще скор і топаз від хвороб. І добавлю каліпсо інсектицид від шкідників. Ще добавлю ось Профорте, теж з цієї серії Грогрін. Це рослинний препарат, рослинний фортифікатор з амінокислотами, вітамінами та поліолами. Це рослинний препарат для того, щоб рослинкам від стресу, от, і щоб набирали вони гарно, були в них листя, бутони, все було, щоб воно Так, оце буду ще добавлю прилипач. Добавлю прилипач. Ще треба проходити по трояндам, подивитися ось сліпі пагони. Треба їх поприбирати. Є багато ще сліпих пагонів, тут прямо кущиться. Кущиться, цілий кущ, не видно навіть, де ті пагони, все в листях закущилося, але є багато ще ось такі зовсім непонятно, що це за таке листя. Якесь і сухе, і пусте. Повиривати треба всі, пройтися ще трохи, сліпі пагони повиривати. Ну, ось тут видно, що це такі хороші наростають, але є і сліпі. Треба подивитися, ще пройтися трохи, пообривати на кущиках. Кущі гарно понаростали. Дивіться, такі гарні, ось які красиві. Наростають. Ще треба трошки зробити якусь форміровку, трохи їх подивитися, поформувати, де багато понаростало і на тих пагонів, то треба трошки уменшити. А так непогано. Ну, дощі йдуть, то троянди ростуть, звичайно, будуть рости гарно. Головне, щоб їх нічого не їло і не заболіли, бо дощі йдуть. Це ось у мене плетиста троянда джаз. Дуже-дуже так гарненько наросла. Дуже є ось пусті. Бачите, пусті пагони, ось вся верхушка у них зовсім немає отакого листя червоного. Пусто, все треба теж обривати. І ось донизу пішла теж ось. Все треба чистити. Ось теж обривати. Ну, я, може, ще якісь пагони оставлю, дам їй рости, а потім можу підрізати їх, коли вони вже виростуть побільше, трошки зрізати. І з них тоді можуть ще дати якісь такі бруньочки, можуть щось там попідростати. Із цих пагонів ще може щось вирости, де будуть бокові подають пагони. Маленькі, буде підростати. Це ельф. Такий щось слабенький ельф. Так якось так він не дуже наріс цей ельф у мене.
Ті молоденькі, ну якось джаз, дивлюся, от однаково садила різні троянди. Троянди я купляла в Розіни, мені дуже подобаються там троянди. Я практично всі клумби свої засадила трояндами від Розіни. Купляла. Мені там дуже подобається ці. От. Як вони, відношення їхнє, і такі гарні вони саджанці, такі гарні у них, то купила, посадила деякі. Звичайно, щось не дуже піднімаються, але в основному дуже хороші. Це в мене троянда кажу, гортензія волосиста Самарська Лідія. Чогось вона цього року в мене змерзла і прийшлось мені вирізати багато пагонів, але бачу, знизу тут вона багато понадавала, може ще навіть нормувати треба буде пізніше. Подивлюся, як прийдуть ще заморозки, холода, може ще якісь будуть, не знаю. Але ось так наче на верхушках є, а вон там от нічого немає, якась пуста палка, не пойму, що це. Ну, ось так. Вона в мене ще це другий рік тільки, невеличка, але наче там знизу наростає непогано. Я її підсипала добриво і сірку додавила, полила, підкислила. Це в мене фантом. Гортензія фантом. Дуже деякі пагони не вийшли з зими. Пообрізала ось також низенько. Але цей ось зовсім треба обрізати, пустий, немає нічого на ньому. Трошки пообрізаю, тоді подивлюся, як вони попідростають. Оставлю самі основні такі великі, гарні, а низ весь обірву, щоб вона не була таким великим кущем, так як тоненькі такі пагони в неї, то вона не потягне стільки, щоб квітів було. Бачите, ось тут багато подавала. Такі ось. Ну, буду тоді формувати, вже дивитися, може десь щось підрізати, обривати лишні. Оставлю тільки ті, які гарні і мені потрібні. Це гортензія в мене Ваніла Фрайс. Формую її таким великим кущем. Хочу, щоб вона була висока. Буду низ весь обривати. Хочу, щоб вона на таких великих ножках була. І така мені височенька була. Ну, теж така густа, багато понаростала. Буду теж формувати і щось видаляти, вирізати, бо багато розпустила. Дивіться, прямо ось прям цілий.
Всі пагони і знизу, і тут от вверху багато буду формувати. Хочу зробити її високою, але не сильно завжди виходить її зробити. Мене буває підводять заморозки. І приходиться тоді її обрізати низько і нижче, і нижче. І виходить, вже це третій рік. Теж брала в розіни. Дуже гарні саджанці. Це третій рік. І дивіться, третій рік, вона дуже велика вже. Такі саджанці гарні прийшли. Такі вже, мабуть, голландські саджанці були в неї, бо вже великі були. Великі, такі високі. Може, густовата трохи. Але я думаю, що навіть якщо і густовата, трошки десь повирізаю, пообломую, оставлю самі основні, самі такі ці гарні. Але і знизу багато, бачите, знизу теж так багато наросло. Теж її тут підживила 20-20-20 добривом. Зараз буду бризкати цим залізом, дам їй теж, щоб не хлорозила. Бо так хлорує. Це Анабель, я дивлюся, це гортензія Анабель. Дивлюся, що вже тут, мабуть, її хлорозить. Такі листочки прямо жовтуваті. Мабуть, від того, що холодно, і дощі йдуть, і хлорозить. Теж її оброблю залізом. От. Теж будуть і тут великі у мене кущі. Це вже такі старі, їм багато років. І теж вони якось наростають і буває пропадають, а буває і сохнуть. Чогось не знаю. Ну, повирізала те, що не потрібно, оставила те, що тільки те, що мені потрібно. Молоденькі такі, високі, я то зробила її одної довжини, щоб низько не підрізаю, бо тоді вона падає до самої землі, квіти дуже великі, і вона просто дощі йдуть, і вона падає і все лежить на землі. Оставила так десь по метру, може більше, вище, навіть може метр 20. От, до півтора, щоб і всі на одному рівні, тоді вони держать свої пагони і квіти держать, не падають до землі.
Моя красотка Хакура Нішики. Вже такі ось уже листочки молоденьких багато. Скоро, скоро, скоро вже буде розовіти. Ну, ще вона випускає тільки листочки. Такі гарненькі. Вже скоро буде розовіти. Подивлюся, як вона буде. Це перший рік. Ось така вона буде. Таким шариком, надіюсь, буде. Як красотка. Така. Ось тюльпани такі жовтенькі. Гарні. Мені подобається колір жовтий, дуже подобається. Не всі повилазили тюльпани з землі. Якісь кущики повилазили, а якісь і не повилазили. Садила багато. Такий гарний колір. Жовтий. Так садила між туями, все одно немає. Так гарненько. Спірея моя підростає. Такі кущики гарненькі спіреї. Барбарис на сонці аж горить. Дуже красивий. Ну, такий уже гарний, такий гарний колір. Прям червоний такий, ну, насичений такий колір. Гарний такий барбарис. І спірея Golden Princess. Така. Хорошо на дачі, добре. Дощі йдуть, все росте, бур'яни і трава. Це така снить у мене під вишнею із хостою. Виростає хоста дуже висока, красива. Такий круг виходить дуже гарний. Снить. Дякую всім. Підписуйтесь на мій канал і будемо наблюдати з вами, як ростуть мої троянди і все остальне в моєму саду.